Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Не дзьобай! І ми з вами на городі садимо, садимо гарбузи. Дивіться, які будуть рясні, скільки хмар на небі. Бачите? Оце все гарбузи будуть. Так, <laughs> саджу гарбузи від дяді Льоні. Чорні якісь такі. О. Так, тут ще в мене є звичайні білі. А отут в мене був мікс гарбузів. Люди добрі, скільки жию, ще такого не бачила міксу гарбузів. Як відкрила, в шоці сама була. Титан, арабатська, ну, та, що їсти, диня, кавун. Тут тільки чого не було всередині. І ті, і як їх було, якісь ще такі довгі якісь були насіння, і круглі, і грубі.
Якісь грубі.
Я вам кажу, там не знаю, ну писало мікс. Ну мікс то мікс, ну що стільки сортів буде, що в гарбузах кавуни будуть. Ну я думаю, що кавуни, бо зернята такі, як кавуна. Ну я не знаю, може то гарбуз такий з такими сямушками. Поняття не маю. Оце був мікс, тут різні гарбузів намальовано було. І протроєне воно було. То якийсь капець. Арабатська, титан, ну тут нема того написано. Коротше кажучи, що тільки не було. Я забулася знімати, якщо чесно. Ми вже от стільки до сведра ми вже посадили майже половину. Ну, нам ще є трохи садити. Трошки більше половини ще садити. Ось, ну, у мене ще й насіння багато, ви не думайте, тут ще в мене є і є.
Тут ще хватить на ще один город.
Ну, я саджу більше весь час, я ніколи потрошки не кидаю. Через те, що я не знаю, як вони сходять. Я намочити намочила, але нарощувати не нарощувала, я чесно кажу. Ось, і будемо сіяти побільше. А зійдуть більше, то тоді ми їх прорвемо, котрі хуже, повириваємо, котрі краще поставляємо. Ось так, буряки зійшли прекрасно, радки вже як шнурки. Думаю, якщо Бог дасть, що буде добре, з неділі будемо сапати вже. Ну, потім я вам покажу, які буряки, якщо, звісно, не забуду, то ще й таке діло. Бо я ще й можу і забути. От. І подивимося тоді ще на моркву, чи вже файно зійшла, чи ні. Бо тоді вже сходити почала, але чи зійшла, чи ні, не знаю. А ні, то піде дощ, от з неділі передають на цілий тиждень дощі. І тоді ми дочекаємося її сходів, я думаю. Вона сходить прекрасно, бо я її нарощувала. Ось таке то діло. Ладненько. Ми будемо садити. У нас виходить одна, дві, три, чотири ямки в ширину. В ширину 4 ямки ми садимо. Можна садити 3, але я саджу весь час густіше. Бо в мене тут є друзі круки, ще що-небудь.
Літає тут грайка.
О, і може піти дощ заляти, вони не хочуть тоді сходити. Десь якийсь остається в землі, то я саджу густіше. А там, якщо мені треба, я прориваю. Ось таке діло. Ну і підживляю, тоді вже я показувала, є минулорічне відео, кому треба вже, що вже посходили гарбузи. А хто ні, кому ще не дуже треба, ну то я як буду підживляти, тоді знову ж вам покажу, як я підживляю гарбузи і чого вони в мене такі великі виростають. Зазвичай кожен рік гарбузи в мене прекрасні. Ось такі діла. Ну, а поки місь пауза, ми будемо працювати. Так, ось, бачите, лізе. О, лізе морквочка моя. Треба на ню дощу, срочно дощу. Дощику! Ага, бачите. Сходи, ну дуже бідно та морква. Що ти по моркві ходиш? Зараз ножки получиш. Сходи, ну дуже бідно. Треба дощу. А заростає файно як. То капець. Ну, бурячки, красота, дивіться, гарно. Радочки всі знатися, вже можна проривати. Ну так і капусти ні одної ніде. О, люди, бачу! Гвалт, дивіться, ну, дві капусті є. І третя. Ото то да. Зверху зійшла капуста, знизу нема. О, ще он де є одна.
О!
Та ти що? І о, дивіться, є капуста. О, і тут є. А чого знизу нема? І то що, походу, вся капуста більше не видно.
Вот так, о, на пару штук на одну.
Там є, а тут де? А тут же нема.
Ну так же ж тільки трохи капусти накидали.
То як трохи? Три пачки, дитина.
Ну на кінці рядочки капусти не давали ж.
То спочатку ми сіяли.
Ну спочатку була, а в кінці вже ніхто капусти не кидав.
Іване, останні рази сипали, теж капусти всипала скільки. Що ти мені розказуєш, якби я її не сипала? Ще відео знімала. В останню заправку задавала капусту. Ну нічого, хоч пару штук є, і то добре. Конечно, треба ще більше її. Треба, ну, значить, докупимо розсади. Досадимо. Треба середньої купити. Побачимо. Так, це ми будемо садити кабачки. Ось тут, ото звідси. Ось тако сюди. Тут небагато. Кабачки посадимо, щоб було влітом козам що давати. Ось такі то справи. Так що садимо кабачки. Гарбузи ми вже там посадили, де мають бути. Ще тільки по барабоях осталися гарбузи. Так що ось таке то діло. Так, гарбузи ми, Богу дякувати, посіяли. Хай Бог благословить, щоб гарний врожай був. Так, тут ми будемо сіяти огірки один радочок і другий. Далі не знаю, чи ще будуть огірки чи ні. Тут я посіяла ще один радочок капусти мала. Посію просто на розсаду, чи вона буде, чи ні, подивимося. Ну, посіяла. Камінна голова.
Зійде, зійде, підуть дощі, то вона раз-два зійде і ще й раз-два розсада буде. Ось, так що ось таке діло. А не повезе, значить не повезе, значить не буде. І тут ще я в себе знайшла свій домашній горох трошки. Ось, ще зрадок буде. То ще зараз сюди посіємо той горох і посіємо сюди тоді пересадимо ще вон туди до стежечки. Помідорів посадимо. Ось таке діло. Це у нас горох посходив гарно, салат зійшов гарно, редиска з бараками червоними прекрасно, сіянка чи чорнушка теж зійшла прекрасно. І моя цибулька зелена. Той раз нічого не повисмикувало, значить вже добре. Так. Все.
А все?
Да?
Щось за якісь помідори.
То помідори ще висаджувати будемо пізніше, зараз ще ні. От редісочка гарно зійшла. Так, десь я тут бачила, чорнушка моя сходить. О, бачите. Ну, вона хоче дощику, бачите, як гарно. Ліда, бачите, як гарно сходить. Чорнушечка, цибулька. Ось лізе бідненька, ну нема дощу. Ну і заростає гарненько все. Як нанялося. Ну нічого. То таке діло. Цибулька гарна, дуже гарна. Якщо більше не повиривають круки, то буде все прекрасно. О. Так. Ой. На телефоні не видно. От як радочки буряків. Вже бери сведра, городника йдемо. Бачите, як гарно видно. Радочки, як шнурочки. Ось такий у нас буде великий урожай, такі будуть у нас здорові гарбузи. Бачите, які великі хмари. Ох, як буде гарно. Дав би Бог, щоб гарні вродили, щоб все гарно родило. Всіх. Хто садить, хай Бог дає гарного всім урожаю. І нам теж. І йдемо додому. Гарного всім деньочка, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Йдемо з Іваном їсти, м'ясо будемо відмічати. Будемо відмічати завершення посадки. Я ще коло хати треба огірки посіяти. Ну, то десь з неділі. Ось огірки посіяти, там ще в мене що то є, ще щось є посіяти, крім огірків я ще мала щось ще сіяти, вже не повно. Але ящерки, що коні гонять?
Ось таке діло. Так більше ніц нема нового. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі, па-па-па-па. Подивіться, яка красунька. Як же тут аромат, я вам передати не можу. Як вона гарно зацвіла. А скільки на ній пчіл? Де тих пчіл стільки набралось? Тут нас вроді пасіки ніхто не тримає. Звідки вони, бідненькі, де летять?
У нас криниці.
У нас криниці, що ти плетеш?
Одна гони мені жити не дає.
То ті, як їх, оси.
Ну, ось хай будуть.
А то пчілки. Подивіться. Трудяшки. І джмелі, і пчілки.
І вся та жирна.
Все гуде. На ній яблучка невеликі. Вона якби родила кожен раз потрохи кожний рік, воно було б трошки веселіше. То вона одного року немає, а на другий рік обліплена. І вони невеличкі тут. Та й тут земля бідна, все пісок. Я і так не знаю, як вона росте тут, біднячка. Ось так. Ось така красунечка.